Вітаю вас, любі малята, шановні батьки, і пропоную сьогодні вам помалювати свічкою. Так, свічкою можна малювати. І таємниця її така. На відміну від олівця чи фломастера, вона на папері залишає невидимий слід. А щоб побачити малюнок свічки, треба аркуш паперу, на якому ми щось намалювали, покрити фарбою. І ось поступово перед нами з'являється зображення малюнка. Мені захотілося намалювати завірюху, хуртовину, і я зобразила її ось так. Ви теж можете, дітки, пофантазувати і намалювати все, що ви захочете. Ось із допомогою свічки-чарівниці я намалювала сніжинку. Починаю покривати фарбою, і ось поступово з'являється чарівна сніжинка. Пропоную, дітки, і вам закрити очі, щось уявити і з допомогою свічки перенести його на аркуш, а потім малюнок покрити фарбою. Перетворюйтеся в чарівників, і нехай відбудеться справжнє диво. Бажаю вам успіхів!